Сьогодні двадцять шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року, сьома година п'ятдесят п'ять хвилин. Середа. Продовжив кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а покидькам, злочинцям, мародерам, бидло, яке руйнує нашу країну зсередини, показувати, хто хто, підселюючись в такі незаконно збудовані новобудови, показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. І від цих рабів наркозалежних, хворих на всю голову, страждають ні в чому не винні діти, люди, які вірять в добро, вірять у майбутнє нашої країни і вірять в щасливе майбутнє наших дітей. Так же само, як і вірю я. п'ятдесят п'ять. Я вірю, що ці покидьки, які робили мене, мені погано, які виживали мене з моєї землі, з мого будинку, зникнуть з мого життя разом з держслужбовцями, які їм допомагали це робити, зникнуть з мого життя назавжди.
Бо те, що зараз відбувається, це діло рук корумпованих бидло олігархів, яким сумно, чесно і справедливо жити в цьому світі.